Терористична Д Н Р святкує річницю референдуму. З цієї нагоди керівництво підприємств Донецька змушує відправляти людей на святкування. Про це у Фейсбук повідомив журналіст Олексій Мацука.
У самопроголошеній Д Н Р свято за святом одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року проросійськими терористами було проведено одразу два псевдореферендума. Один на Донеччині, другий на Луганщині. Самопроголошена влада Донецька, за даними ЗМІ, сьогодні з прилеглих міст добровільно примусово привезла людей для так званого святкового мітинга. Рівно рік тому сепаратисти провели референдум, який й досі не визнали у всьому світі. Інформація про підготовку голосування у ЗМІ з'явилася ще десятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Українське Ц В К та тоді ще виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов завчасно попередив про нелегітимність такого референдуму. На голосування, яке в деяких містах розпочалося не одинадцятого, а десятого та навіть дев'ятого травня, винесли лише одне питання російською та українською мовами. Чи підтримуєте ви акт про державну самостійність Донецької Народної Республіки? Власне, відповідей було дві – так або ні. Сепаратисти переконували, явка виборців у Донецькій області склала майже сімдесят п'ять відсотків. Мовляв, з них за проголосували дев'яносто відсотків, проти лише десять відсотків. Жодна міжнародна організація, зокрема О Б С Є та Рада Європи, не надіслали своїх офіційних спостерігачів, оскільки в таких випадках їх запрошує офіційний уряд. Російська Федерація також не надала своїх представників. Недостатня кількість виборчих дільниць для голосування не могла забезпечити зафіксовану у підсумку явку, оскільки в такому випадку, наприклад, у Донецьку для голосування у кожного виборця було лише близько восьми секунд. Про інші порушення на дільницях можна було легенди складати. Зокрема, допускалося голосування за необмежену кількість осіб та на кількох виборчих дільницях одночасно, навіть в парках та на площах. Натомість організовувалися показові дільниці, куди масово звозили комунальних працівників для створення картинки натовпу. Крім того, існують підтвердження, що для голосування на референдумі не потрібно було пред'являти паспорт, а також навіть бути громадянином України чи жити в Донецькій області. Значна кількість заповнених бюлетенів була підготовлена заздалегідь. До того, результати референдуму мали значні розходження з соціологічним опитуванням, що проводилося у квітні Київським міжнародним інститутом соціології і дослідження, відповідно до якого в Донецькій області за федеративний устрій України висловилось менше сорока відсотків, а за приєднання до Росії менше тридцяти. дванадцятого травня після оголошення результатів референдуму співголова уряду самопроголошеної Д Н Р Денис Пушилін оголосив про суверенітет Д Н Р і звернувся до Російської Федерації з проханням розглянути питання про входження Донецької Народної Республіки до складу Російської Федерації.
Сегодня мы могли наблюдать агонию киевской хунты. Сегодня первый день после так называемых выборов был ознаменован.